З нами на зв'язку вже новий гість Віталій Кулик, директор Центру досліджень проблем громадського суспільства. Вітаємо!
Вітаю вас.
І з паном Віталієм будемо говорити про те, що реакція Росії на переговори у Саудівській Аравії. Нагадаю, вчора були проведені переговори між американською і українською стороною. Там досягнуто відповідних домовленостей. І от вже маємо декілька, ну, скажімо так, реакцій з боку РФ на те, що домовлено. І хочу процитувати дещо. Речниця Міністерства закордонних справ країни-агресора Росії Марія Захарова заявила, що Москва сама формуватиме свою позицію. Про це пише агенція ТАСС. Формування позиції РФ відбувається не за кордоном за рахунок якихось домовленостей або зусиль якихось сторін. Формування позиції РФ відбувається всередині РФ, сказала вона. Ось такою була щонайменше така, знаєте, офіційна реакція на домовленості між США та Україною. Давайте з цього і розпочнемо. Тож, про яку позицію йдеться і, на вашу думку, якою вона буде?
Ну, вже певні є конкретизація. Наприклад, ТАРТАС російська заявила про те, що є певний алгоритм. Очікується, що має відбутися якась комунікація Трампа і Путіна до кінця цього тижня, і офіційна позиція Москви буде заявлена вже в понеділок. Хоча від Вашингтона ми чуємо трошки інше, більш таки оптимістичніше, навіть за кілька днів, що вже команда переговорників вилетіла до Москви і вже протягом 2 днів, ще до неділі буде мати вже якийсь результат. В той же час, якщо дивитися на російську блогосферу, то схоже, що якоїсь опції відповіді Кремль не транслює назовні. Спочатку, безпосередньо в день переговорів в Саудівській Аравії, зе-блогери, там, зе-активісти різноманітні вийшли в свої телеграм-канали, писали, що ніякого перемир'я, що Росія має позитивну динаміку наступу, що їй ці переговори і це перемир'я не потрібне, що треба йти до кінця до Києва і далі, і далі в тому ж самому руслі. Вже під вечір, а не вночі, риторика певних блогерів змінюється на більш таку поступливу про те, що ось є реалії, Трамп пропонує переговори, треба ж якось з ними співвідноситися, а що скаже Китай, а якщо буде розширитися рамка переговорів, тобто вже виникають запитання. І сьогодні вже побачили публікації, наприклад, той самий Сергій Марков, відомий російський пропагандист, публікує пост, в якому відверто закликає до миру.
А знаючи особисто Маркова, можу сказати, що ця людина намагається вгадати думки свого хазяїна наперед, не знаючи при цьому насправді, що думає хазяїн. Але зараз схоже на те, що все ж таки значна частина там істеблішменту російського починає транслювати, що перемир'я можливе. І ось ця зміна настрою кремлівських пропагандистів, зміна настрою в соціальних мережах, таке розчарування патріотів в тому, що доведеться з Трампом розмовляти, про щось домовлятися. А уже під вечір, от ми маємо там на 19:30 на 20, вже ми бачимо публікації про те, що можливе перемир'я вже сприймається як таку ймовірність, яка, скоріш за все, відбудеться. Тобто на Москві починають говорити про ймовірність перемир'я. А що підштовхує Путіна до цього? Ну, як на мене, це не економічні негаразди самій Росії, це не військові втрати Російської Федерації. А насправді так, багато експертів говорять про те, що в Росії є прихований воєнний бюджет, який вони витягують із соціалки. Говориться про те, що Росія останнім часом втрачає більше військову, не військову техніку, вона й просто не вводить в бій, а людський потенціал, тобто все більше і більше м'ясних штурмів і менше техніки йде в бій. А це теж вказує на те, що вони не встигають виробляти, модернізувати, ремонтувати цю техніку. Це певні проблеми ВПК. Показується про те кількість надрукованих рублів протягом останнього півроку і 24-го року також. Це вказує на інфляцію, яку намагаються сховати і заперечувати. Тобто економічні проблеми там накопичуються, але не вони є причиною ймовірного кроку Путіна до перемир'я. А те, що Путін хоче прямих переговорів з Сполученими Штатами. Він хоче, щоб Росія сприймалася як рівня Сполученим Штатам, як надкраїна, яка вирішує долю світу, формує новий світопорядок. І ці переговори для Путіна важливі, тому що, по-перше, а, він отримує візові вигляді Трампа, з яким спілкується, продовжує діалог, б, він може продати Трампу більше хотілок зараз, якщо погодиться на перемир'я, чим якщо він не погодиться, а потім його будуть спонукати до цих переговорів і Сполучені Штати, які можуть розвернутися в бік України ще більше, і Китай, який буде шукати опцію перезавантажити відносини з Сполученими Штатами. Тому зараз Путін може виторгувати собі більше хотілок, на які Трамп погодиться, і буде примушувати Україну до реалізації тих хотілок Путіна. В внутрішньополітичному кейсі, зовнішньому політичному, кордони тощо, тощо, тощо. Тому в Росії якраз на Російщині, на Московщині якраз бачать, що от наступає момент, коли в Кремлі можуть сказати: так, ми входимо в переговорний процес.
Ну, будемо сподіватися, тому що наразі доволі неоднозначні заяви з того боку звучать. Як вважаєте, пане Віталію, на яких умовах саме Росія може піти на поступки, так? І інше питання ще, чим Трамп може, ну, скажімо так, назвемо це зацікавити Росію для того, щоб вона була більш договороспособною, знаєте, такою, більш придатною до конструктивного діалогу?
Ну, по-перше, санкції. По-друге, це певна зона відповідальності Росії, за які за Росію визнаються. По-третє, це не чіпати надто сильно, не обвалювати ціни на нафту, не шукати можливості ці ціни обвалити. Не будувати альянси, які утруднюють просування російських інтересів по глобальному півдні. Не створювати ситуації, при яких виникли нові виклики безпеки для Російської Федерації в Центральній Азії, в глобальної Євразії, в Східній Європі тощо. Тобто Трамп може продавати, наприклад, виведення американських військ із Східної Європи. Трамп може продавати Путіну, наприклад, те, що Україна не буде членом НАТО. І потім буде нас примушувати це зробити через внесення змін до Конституції, прийняття якогось спеціального закону, перехідного положення тощо. Трамп може продавати Путіну те, що в Україні буде відновлена та ж сама Московський патріархат, наприклад. Це сама дешева опція, яка торгується. Це питання участі розмороження політичного сезону, зміни політичного режиму в Україні. Те, на що наголошує Путін і вимагає цього від Заходу. І це зниження військових і можливості військових загроз з боку східноєвропейських сусідів Росії. Тобто тут не має бути військових баз, тут не має бути озброєння, яка гіпотетично може загрожувати Кремлю. НАТО не розповсюджується на Схід. Якщо Україна входить в Європейський Союз, то, відповідно, вона бере на себе зобов'язання в частині безпеки і консультації з питань безпеки, можливості застосування сили там в певних випадках. Це питання миротворчої операції на лінії розділення, яка може бути не західною, наприклад, а під мандатом ООН і за участю третіх країн, які не будуть заперечуватися Росією. Тобто багато різних питань, в яких ми, на жаль, поки що не суб'єктні, щоб щось продавлювати, якісь червоні лінії виставляти. Від України, і це наслідок переговорів в Джидді, фактично вимагалося визнати те, що лінії компромісів з Росією будуть визначати Вашингтон, а не Україна. І ось це, як на мене, є дуже погано. А ще небезпечним явищем, з яким ми можемо зіштовхнутися, це може бути сценарій ні миру, ні війни.
Тобто ми отримаємо переговори, от ми почали перемир'я, умовно кажучи, війшли в це перемир'я, а наступним кроком це буде політичні переговори, підготовка великого договору. А і ця підготовка великого договору, вона може розтягнутися в часі. А в цей час ми маємо нібито призупинку інтенсивності бойових дій на фронті. А що робити з нашою армією? Ми її демобілізуємо, не демобілізуємо. Що робити з кордонами? Ми відкриваємо кордони, не відкриваємо. Тобто безліч питань, на які поки що, от з позиції сьогодні, відповісти достатньо складно, якщо взагалі можливо. Ну, я собі, перемир'я є, але Росія зберігає військовий контингент на лінії розділення. Тобто у неї є бойовий кулак, який вона тримає постійно напрузі біля лінії фронту. Так, він не наступає, але він там стоїть і нікуди не дівається. І в цій ситуації нам говорять, давайте ви демобілізуєтеся. От ризики від такої ситуації. Тобто, а це буде викликати внутрішньополітичну нестабільність в самій Україні, нові лінії напруги в суспільстві, вимоги справедливості. Окей, пішли ми на часткову демобілізацію. І виникне питання, а чому мене, а не його? Тобто це почуття загостреної справедливості, яке буде підніматися в суспільстві і педалювати внутрішні процеси нестабільності.
От, до речі, хотілося поговорити з вами про можливу мобілізацію на Росії, на болотах, так, і хотілося поговорити з вами про те, що якщо Путін не погодиться, тобто, знову ж таки, я підкреслюю, звідти лунають різні заяви, і не всі вони, скажімо так, позитивно налаштовані і дають нам позитивно зрозуміти, що Росія дійсно готова до конструктивного припинення вогню, щонайменше. І наступний крок, звісно, це логічно, що буде продовжена мобілізація на Росії, бо все ж таки наші хлопці, наші охоронці все ж таки зменшують найдовшу армію Росії, так, другу армію світу, так би мовити. Яким чином, чи, по-перше, питання до того, що чи буде та мобілізація, якщо Путін не пристане на умови Трампа, по-друге, на яких умовах та буде мобілізація, і по-третє, чи зможе Росія, в принципі, оплачувати цю мобілізацію і до чого все це може призвести, якщо от категорично не підуть вони на це 30-денне припинення вогню?
Ну, Росія на розвилці, тому що якщо вони відмовляються від перемир'я, продовжуються бойові дії, очевидно, стоїть питання збільшення кількості військовослужбовців, і це неможливо досягнути шляхом пошуку контрактників, там, купівлі північно-корейського м'яса або ще чогось. Це недостатньо абсолютно. І треба буде проводити якісь мобілізаційні дії. Оплатити контракти, збільшення контрактів, виплати Росія не може. Вона вже забирає з виплат гроші на ВПК.
Тому в повному обсязі забезпечити замовлення на збільшення військовослужбовців вони не зможуть. Мобілізаційні дії в нинішніх параметрах, які вони декларують, які намагаються проводити, вони собі цього по кишені не зможуть дозволити. А от провести повноцінну мобілізацію, принаймні першу хвилю таку мобілізацію, вони цілком здатні. Тобто оголосити мобілізацію, звичайну мобілізацію, і отримати, ну, велику кількість військовослужбовців, не навчених, не підготовлених, без зброї, без амуніції, але вони це можуть це зробити. Через деякий час вони її одягнуть, озброять і можуть виставити на фронт. Але мобілізація – це питання виклику. Завжди виклику. Тобто це внутрішня політична напруга. І в Україні, і в Росії, ще більше на Росії, зростає настрої, а за що ми ж там в Україні воюємо. Тобто втома від війни, вона поширюється і в російське суспільство. Я кажу не про кількісні опитування ВЦИОМа там, чи якихось там Лівади-центра, чи ще інших центрів про владу. Я кажу про звичайні фокус-групи або комерційні соціологічні опитування, які фіксують певні там поківельні або там питання закупок якихось товарів, споживацькі настрої. І от вони вкажуть, що люди очікують мирного часу. Тобто відкладають, щоб потім, коли дістане мир, щось купити. Це означає, що це в дійсності це зростають настрої за мир. І проводити в цей час, в таких умовах проводити мобілізацію, знову розкачувати цей маховик пропагандистський, ну, вже нема куди. Вони вже вичерпали стелю пропагандистської істерії. Тому це буде вкрай складно, але не неможливо. Оце варто розуміти, що Путін не зважає на економічні складності. Його оточення розуміє це все, воно цілком усвідомлює, до чого це може призвести. До появи точки суперкрихкості самої імперії, яка потім може розвалитись в результаті цього перенапруження. Але для Путіна це не є очевидним, це не є принциповим. Він може нехтувати економічними проблемами, навіть економічною кризою в угоду досягнення якихось там своїх фантазій чи галюцинацій.
Будемо сподіватися, що все ж таки Росія прийме єдине правильне рішення і не буде робити нерви ані світовому суспільству, ані, звісно, українцям, які дуже втомлені, звісно. Якщо росіяни, ви вже говорите про те, що втомлені від війни, то, звісно, українці змучені вже на четвертий рік повномасштабної великої кровопролитної війни.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами, і вимушені прощатися на сьогодні, але обіцяємо, що цю тему ми обов'язково будемо ще обговорювати і обов'язково хочемо чути вашу експертну думку. Я нагадаю, Віталій Кулик був з нами на прямому зв'язку, директор Центру досліджень проблем громадського суспільства. Говорили з ним про те, якою буде реакція Росії на переговори в Саудівській Аравії, і почули його експертну думку.